Спроба мерії Костусєва методом технічних маніпуляцій відключити від ефіру єдину у місті опозиційну телекомпанію «Круг» зазнала краху. двадцять восьмого жовтня силами технічних служб телекомпанії «Круг» і кабельного оператора товариства з обмеженою відповідальністю Т Р К «Бриз», що здійснює доставку сигналу Т Р К «Круг» глядачам Суворовського району Одеси, у повному обсязі відновлено трансляцію програм телекомпанії «Круг». А першого листопада вдалося поновити трансляцію програм «Круга» також і у кабельній мережі товариства з обмеженою відповідальністю «Чорне море», яке подає сигнал телекомпанії у квартири мешканців Київського району. Тепер передача сигналу опозиційного телеканалу здійснюється в обхід мереж товариства з обмеженою відповідальністю Т Р К Ц Т В «Одеса», що належить чоловікові екс-заступника мера Одеси Світлани Фабрикант Дмитрові Зубову, яке за указівкою мерії Костусєва навмисно перешкоджало мешканцям Одеси отримувати сигнал телекомпанії «Круг». Наш колектив дякує усім людям доброї волі, хто проявив солідарність і підтримав журналістів телеканалу у боротьбі з душителями свободи слова в Одесі.